Шановна Світлано Андріївно, від усіх працівників закладів культури Малолюбашанської громади прийміть найщиріші привітання з днем народження. Бажаємо вам, щоб кожен новий день був щедрий на нові звершення та перемоги, багатим на радісні звістки, приємним на події, особисті досягнення та благородні справи. Нехай доля шле тільки щастя й добро, вірність і щирість, міцне здоров'я й достаток, мир і злагоду. А віра, надія та любов будуть надійними супутниками на вашому життєвому шляху. Розуміння від рідних, підтримки від колег. Нехай тепло і затишок родинної оселі завжди надійно захищають вас. Зичимо невичерпної енергії у всіх ваших починаннях та Божого благословення на добрі плани та звершення. Нехай і надалі ваша наполеглива праця буде плідною та змістовною. Розпочаті справи приносять вагомі внески у розвиток нашої громади, а успіхи завжди йдуть поряд з особистим щастям. І хай вас завжди зігріває тепло людської подяки за добрі справи. З днем народження, Світлано Андріївно!